Більшість людей е, хочуть в політику, якщо, наприклад, зараз взяти людину, повірте, я, я це бачив просто оцю е, е, якби пустоту, я її бачив сотні разів, коли людина приходить, вона навіть виступає, вона готовий політики, коли вона там хоче бути народним депутатом. І коли ти її запитуєш елементарне питання, так лоб в лоб, а для чого ти хочеш бути депутатом? Ба, ба, добро, люди, щось, ну, починають таку єресь нести, що от просто то людина не знає відповіді на елементарне питання. Для чого? Я можу пояснити для чого, тому що я бачив їх сотні і тисячі. Тому що в нас неправильна проекція успішності. Що бачать підлітки або люди, які хочуть там, не знаю, там, заробляти круто. Вони дивляться на підприємців, яких щіпають як гуся вже общіпаного, і вони дивляться на політиків, всі їздять на мерседесах С-класу, з охоронами, з крутими маєтками і так далі. І в нас проекція, тому у нас більшість людей хочуть, в нас країна президентів. У нас запитай в школі, з двадцяти людей десять тобі скаже, я хочу бути президентом.